Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, у Великий четвер Страсної Седмиці, у православних храмах на утренній читається Євангеліє від Луки, глава двадцять друга, вірші з першого по тридцять дев'ятий. Наближалося ж свято опрісноків, що Пасхою зветься, а первосвященики й книжники стали шукати, як би вбити його, та боялись народу. Сатана ж увійшов у Юду, званого Іскаріот, одного з дванадцятьох. І він пішов і почав умовлятися з первосвящениками та начальниками, як він видасть його. Ті ж зраділи і погодилися дати йому срібняків. І він обіцяв і шукав відповідного часу, щоб їм видати його без народу. І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він Петра та Івана, говорячи: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми». А вони запитали його: «Де ти хочеш, щоб ми приготували?» А він їм відказав: «Ось, як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи у глекові. Ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть до господаря дому: Учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу зо своїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю, вистелену, там приготуйте». І вони відійшли, і знайшли, як він їм говорив, і зачали там готувати Пасху. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним. І промовив до них: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона». Узявши ж чашу і вчинивши подяку, він промовив: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, доки Божеє царство не прийде».
Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: «Це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене». По вечері так само ж і чашу, говорячи: «Оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Та однак за столом ось зо мною рука мого зрадника, бо Син людський іде, як призначено, але горе тому чоловікові, хто його видає». А вони почали між собою питати, котрий з них мав би це вчинити. І сталося між ними й змагання, котрий з них уважатися має за більшого. Він же промовив до них: «Царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але не так ви. Хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує, чи не той, хто сидить при столі? А я серед вас, як службовець. Ви ж оті, що перетривали зо мною в спокусах моїх, і я вам заповідаю царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали і пили за столом моїм, і щоб ви на престолах засіли судити дванадцять племен Ізраїлевих. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни братію свою. А той відказав йому: Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці і на смерть. Він же прорік: Говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. І він їм сказав: Як я вас посилав без калитки, і без торби, і без сандаль, чи вам бракувало чого? Вони ж відказали: Нічого. А тепер каже їм, хто має калитку, нехай візьме теж і торбу. Хто ж не має, нехай продасть одіж свою та й купить меча.
Говорю бо я вам, що виконатися на мені має й це ось написане: до злочинців його зараховано, бо те, що про мене, виконується. І сказали вони: Господи, ось тут два мечі. А він їм відказав: Досить. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. На Божественній літургії читається сьогодні перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава одинадцята, вірші з двадцять третього по тридцять другий. Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері й сказав: Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Усім благословенного мирного дня, душевного спокою і молитовного настрою.